Всім привіт! Я рада всіх бачити на своєму каналі. Сьогодні я хочу розказати трошки про орхідеї, які є мої помилки у вирощуванні орхідей. Хочу з вами поділитися. Два роки тому я прийшла у Епіцентр і я захотіла собі е, купити отаку, як ви бачите зараз, таку квітучу орхідейку. Вона стояла біля каси, як переважно стоять орхідеї вже переоцінені. І е, вона мала на собі три цвітоноси. Вона так гарно цвіла. Один, правда, цвітонос у неї був вже е, від, так, що відцвівший був, вже був сухий. А на собі вона мала три цвітоноси. Але орхідейка ця дуже така була гарна, але ця орхідейка була практично без коріння. Ну, коли я побачила таку красоту, якщо вона цвіла на три цвітоноси, це було шикарне цвітіння, це було дуже гарне цвітіння. І е, я, не задумуючи, взяла цю орхідейку додому, забрала і сказала, пішли зі мною, не будеш тут стояти, було холодно, була осінь дуже холодна, а вони стояли біля каси, де двері відкриваються, закриваються, і я пожаліла цю орхідейку, забрала собі. Але я принесла її додому про те, що я бачила, що ця орхідейка є без коріння. В неї коріння практично все зігнило було у горшечку, не було нічого. Нічого не було практично, тільки були сухі стержні. І я е, прийшла і думаю, що ж мені з цією орхідейкою робити. Я почала думати, думати. І ви знаєте, що я тоді думаю собі, я не буду цю орхідейку витягати з цієї посадки, що вона є. І я її не витягнула. На той час у мене був вже у хаті магнікур, я собі придбала. От такий препарат Превікур, Магнікур, це є одно й то саме. І е, я е, зайшла і розробила магнікур, і корінчики залила усі оцим магнікуром. І залишила десь отак, залишила я е, воду у горшечку. І так вона собі стояла. Вона собі так стояла, я водичку не зливала. Ви спитаєте, чому воду ту не злила? А для чого було ту воду зливати, якщо корінь там не було? Вся е, губчата структура коріння була зігнивша. І е, при тому, що там тільки лишилася нитка від корінчика. А нитка повинна чимось живити цю орхідейку, щоб орхідейка не втратила і листочки свої. І я у цьому цій орхідейці допомогла. Я залила її магнікуром І е, при тому, що вже так її і залишила, але е, я її не пересадила, не відрізала ті корінчики. Правда, її оприскувала, кожний раз її я все оприскувала, старалася янтарином оприскувати, цирконом оприскувала її, чим мож, тим оприскувала. Всякі маніпуляції приймала для оприскування, що, що лиш мож було. І живою, і що, я, що в мене під руками було, і ен ве сто один, все, все робила. Тільки щоб ця орхідейка мені не втратила себе і не почала заново себе відроджувати. І в мене це вийшло. У мене це вийшло. Довго орхідейка, правда, відходила, довго вона нарощувала корінчики. Дуже все довго це в неї получалося, бо тому що коренів не було. Не було коренів, там порожньо все було. І зараз вона у мене так і знаходиться. Отак, як ви бачите, на, на дні горшечка є зелень, є водорослі. Вона так собі росте, вона проростила корінчики уже у цьому горшечку, вона всередині наростила собі корінчики. І ця орхідейка відновилася. Вже попроростали коріння і у кашпо. Вони пішли, вони шукають вологи, і зверху корені повітряні пішли так само, що вже орхідейку цю я зможу пересадити, коли вона відцвіте. І е, за той час я вам також покажу, дивіться, як е, видно по орхідейці, е, коли я її купила, у неї було от тільки оцих два листка. Оцих два листка і оцей, три листка у неї було. І вона, знаходячись у мене, вона відрощує оцей листочок. Замітно уже, правда? Бо він йде менший, він уже йде не такий великий, як цей, він йде менший. Але при тому він повністю не йде такий маленький, він не відроджується. Він дав оцей листочок менший, а вже слідуючий листочок він відростив нормальний. Відростив уже гарний листочок, великий. Потім далі відростив ще один і ще один відростив. Так що вже у мене оцих чотири листочки ця орхідейка відростила за два роки. Вона потихеньку дуже собі відновлювалася, потихеньку. А чому е, я вам кажу, е, щоб орхідейки не пересаджувати, якщо вони без коріння, щоб їх не чіпати? У цьому горшечку, що вони знаходяться, там є їхня екофлора.
І їм краще буде там адаптуватися у тому горщичку. Тільки треба дати їм, отак як я дала магнікур і заблокувала ту всю інфекцію, яка була на той час у горшечку. Коріння гнили, вони мали грибковість, мали інфекцію, а магнікур мені допоміг у цьому. Він заблокував оту всю інфекцію і допоміг орхідейці вийти з того, з того стану, в якому вона знаходилася. А я вам покажу зараз ще одну орхідейку, яка в мене отут є. Я вже багато років теж маю орхідейку таку. Я собі е, придбала, це є радуга, дуже така орхідейка гарна, подібна до легато. Може хтось знає, які орхідейки легато. А це в мене радуга. <clears throat> Я також її купила. І ця орхідейка прийшла до мене в такому стані, убитому стані прийшла. При тому, що я, чесно кажучи, так як була початківець, я просто не знала навіть, що з цією орхідейкою робити. І подивилася, там така була посадка страшна, корінь не було. І я почала шукати по Ютубі, що мені треба, що мені з такою орхідейкою робити. Що мені робити? І я е, дуже багато передивилася всяких відео, передивилася, перечитала. Ну, зробила все рівно, неправильно зробила. Я витягнула цю орхідейку з цієї посадки, що вона була, і посадила її у слідуючий ґрунт. Я дала її е, на низ керамзит. Я подивилася жінку, яка вирощує повністю всі свої орхідеї, витрясає ґрунт і ростить їх повністю у керамзиті. Але, е, думаю, ну, воно мені е, щось, е, ну, думаю, самий керамзит, треба щось ще орхідейці туди дати, щоб воно і тримало, і вологу, щоб тримало, бо керамзит дуже швидко він так просихає. І я е, зайшла і е, цю е, орхідейку пересадила в керамзит, і ще плюс до того я додала цій орхідейці кору. І половину горшечка, виходить, у мене. Вже тут не видно так, бо зеленню так само мохом порос, цей горшечок водорослями покрився. От, не видно так корінчиків. Але ця орхідейка дуже довго відновлюється, дуже довго відновлюється, при тому, що я її купила от з такими великими листками.
Я її купила з такими великими листками, а вона мені почала, коли я її пересадила уже у такий ґрунт, вона мені почала відрощувати отакі, во, отакі, отакі листочки вона мені почала ростити. Маленькі, отакі, оцей маленький, цей був вже трошки більший, оцей вже теж такий негарний листочок. Потім слідуючий ще інакший, трошечки більший, і вже вона так якби почала трошки відновлюватися. Але я би вже хотіла цю орхідейку бачити у цвітінні, вона вже в мене дуже багато років, а вона ще тільки відновлюється, тільки відновлюється корінчиками, листочками відновлюється. І це була моя така помилка, яку я взяла і пересадила цю орхідейку з того ґрунту, в якому вона знаходилася. При тому, що я не знала, що мені робити. І тепер вона відпустила, також вона, дивлюся, пустила корені повітряні, дуже великі ці корені, вони, я знімаю часто її у ванну, щоб її помити, під душ теплий її взяти. І е, корінчики тягаються і закуклюються постійно. Потягнула, уже корінчик закуклився, що вже також ця орхідейка хоче пересадки. І ви знаєте, навіть, чесно кажучи, ще не готова, аби я цю орхідейку пересадила. Ще думаю, ще трошки, ще трошки, хай ще трошки. Хай вона почне повністю ці корінчики, вона почала вже розкуклювати оці корінчики. Ще не всі, але хай вона війде у кращу вегетацію, щоб вона краще почала ростити все, і, і листочок, бо листочок вона вже ростить молодий, і корінчики, щоб краще почали розкуклюватися і почали, щоб рости. І тоді я її вже пересаджу уже ще раз у другу посадку. Трошки дам її оцеї кори, щоб вона росла, щоб екофлора була у її горшечку, і пересаджу її також. Але хочу вам показати результат, які листя були тут, як от навіть стоять корочки, підпирала, бо листя падали такі, як у вушка спаніеля падали. І я підпирала листочки, щоб вони е, тримали тургор свій. От я вам покажу оцю орхідейку і покажу цю. Ви бачите велику різницю, тому що ця має гарні великі листочки, ця себе гарно відновила, має уже на собі чотири листки, а оця має маленькі такі листочки, малесенькі, невеличкі, на пальчик листочки. Ну це ж неправильно. Орхідейка потихеньку відновлюється, але в неї немає сили просто відновитися. І також я їй допомагаю у різних стимуляціях. І стимуляції різні, і Реанімація постійно з цією орхідейкою реанімація, бо тому що я дуже хочу цю орхідейку, я боюсь її втратити. Але вона дуже повільно, оце в неї все відбувається, дуже повільно вона дається на лікування. Але вже дивлюся, що вона потихеньку, потихеньку, потихеньку і потихеньку вона в мене зацвіте. Я буду надіятись на те, що я буду бачити вже її цвітіння. І хотіла зразу зняти ці листочки, а потім думаю, ні, не знімай, вони дуже такі тверді, дуже такі е, гарні, тверденькі. Думаю, ні, не вмішуюся я у процес природи. Хай вона собі сама відсушить ці листя і тоді хай собі е, ще візьме поживні речовини з цих листочків, які тут знаходяться. І тоді, якщо вона вже буде їх жовтити, я їй допоможу зняти ці листки, забрати геть, уже, щоб тих листків не було жовтих таких. І ще що хочу сказати за цю орхідейку, що я думаю, що ця орхідейка була дуже сильно загодована всякими хімікатами, тому що їх продавали на, ну, на торгівлю, і дуже довго вона відновлюється. Дуже-дуже поволі вона відновлюється. Бо орхідейка, яка мало отримувала підживлення хімічних, то вона краще дається на реанімацію, а котра довше відновлюється, та більше отримувала більше всяку, всякої такої хімії. І орхідейка е, хоче тої хімії, а ми їй тої хімії не даємо, якої вона хоче. Даємо щось її інакше. А вона хоче тої, що її там вирощували в парниках, і того вона хоче. У нас того немає, у нас є те, що ми купляємо у себе, що де знаходиться у нас у садових центрах, у магазинах, що є, те ми купляємо. І е, також е, такі маніпуляції я з алоєм і робила, допомагала. Після того, як я її обробила алоєм, вона почала е, рухатися з місця. Вона, я побачила її кращий ріст. І більше я починаю робити, е, приймати через то більше таких, е, так як алої, більше таких природнім засобом, народним засобом стараюся лікувати такі орхідеї, тому що вони піддаються швидше на отакі лікування. От так, от така у мене сьогодні тема про мої помилки, які я зробила на свій час. І з цими помилками я ділюся з вами, щоб ви таких помилок не робили.
Щоб ви не пересаджували орхідейки, в яких зігнила коренева система. Заблокуйте їхню інфекцію у горшечку, дайте їм друге кашпо, залийте водичкою з магнікуром чи топсином М. Також він дуже добрий для лікування грибків усяких. І допоможіть орхідейці вийти таким чином, щоб її не витягувати з горшечка. І буде вам радість, і буде орхідейці радість, тому що вона швидше адаптується, швидше вона почне ростити корені, і вона буде вам квітнути, і ви будете радіти нею. От така у мене на сьогодні тема про пересаджування орхідеї і про коріння, які зігнили у посадках. Так вона мені, ця красуня, зацвіла. Також дивлюся, вона мені дала останній тут, розпустила такий, таку квіточку, розпустила два, два, дві пелюсточки отут таких, вона мені дала дуже таких мутованих. Мутація пішла у неї. Ну, щось також пішло не по її, щось вона не схотіла, щось замало її було. Вона з бокових бруньок мені дала і ем, порозбуджувала сплячі бруньки. Також тут дивлюся, і тут одна, і тут друга є, що орхідейка така трудяшка орхідейка. Ну і така в мене красота ця і залишилася. Вона мені не пропала, і корінчики є. Так що вона піде в пересадку вже здоровими коріннями, і я їй зроблю гарну посадку, таку, щоб їй було добре. От така красота. А оця красота буде ще трошки чекати, щоб повністю пробудитися, щоб краще коріння, коріння у неї прокинулися, і щоб уже почався вегетативний ріст. От таке в мене було відео на сьогодні. І всім гарно дякую, що ви мене дивитеся. Якщо вам відео це сподобалося, було корисне, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Дуже була рада, якщо я комусь помогла у цім питанні. А всім бажаю, в першу чергу, мирного неба над головою, рясних Божих благословінь. Нехай вас всіх Бог оберігає, і щоб ви всі були здорові. Хай всім вам Бог помагає. На все добре вам!